Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про те, які комахи з'являються першими навесні. Поміркуй, чому спочатку зацвітають рослини, а потім з'являються комахи. Як ти вважаєш? Поділись своїми міркуваннями з рідними, з друзями або з однокласниками. Давай прочитаємо вірш Олени Пчілки. Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться! Ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка прехороший. Скажи, про кого розповіла поетеса? А з чим вона порівнює метелика? Що ти знаєш про життя метеликів навесні? Яких комах і де ти бачив або бачила ранньою весною? Цікаво було б дізнатись. Комахи – найчисленніший і найрізноманітніший клас тварин в усьому тваринному царстві. Комах відомо близько одного мільйона видів. Ти тільки уяви, близько одного мільйона видів. Першими з'являються веснянки. Ще не зійшов сніг, а цих комах вже можна побачити біля водойм. З таненням снігу з'являються трудівники лісу – мурахи. А вже за відсутності морозів в повітря злітають метелики, тож першими прокидаються кропив'янки. А яких ще метеликів ти знаєш? Розкажи. Відгадай загадку. Повзає над нами догори ногами, завжди мандрує, усе покуштує. Хто це? Муха. Ранньої весни прокидаються мухи. Узимку вони лежали нерухомо між віконними рамами або у господарських будівлях. Перше тепло їх розбудило. Ще сонні повзають по стовбурах дерев, на паркані, гріючись на сонці.
Цікаво було б дізнатись, а чи спостерігав чи спостерігала ти за поведінкою джмелів навесні? Розкажи про свої спостереження. Ти можеш поділитись своїми рідними, друзями або однокласниками. Робота за підручником. Відкрий підручник на сторінці шістдесят. Прочитай текст про джмелів. Поміркуй і обговори. Якщо ти працюєш самостійно, зроби це самостійно. Якщо в тебе є з ким це обговорити, поділись своїми думками, міркуваннями. Це можуть бути рідні, твої друзі або однокласники. Жук-сонечко. Ця комаха з'являється в середині квітня. Послухай цікаві факти про жучка-сонечка.
Жук-сонечко – це хижаки у світі комах. Живляться попелицями, листоблошками, щитівками і кліщами. Іншими словами, поїдають тлю. Ці жуки поширені по всьому світу, заселяють відкриті простори з трав'янистою рослинністю. Цей червоний жук у чорну цяточку у всіх народів світу користується великою симпатією і любов'ю. Їх назви завжди поважні і ласкаві. Навіть ті, хто не любить комах, ставляться до сонечка з симпатією. Ці жучки-помічнички – улюбленці дітей і бажані гості на полях та садах. Якщо вам на руку сяде сонечко, це добра прикмета. Воно принесе вам успіх. Коли сонечко харчується тлею, лазячи по стеблах рослин та по листках дерев, поруч із сонечком можна побачити часто мурах. Жук-сонечко і мурахи в деякій мірі являються конкурентами, тому що сонечко поїдає тлю, а мурахи навпаки, вони оберігають тлю і пасуть її, як худобу. Хоча при цьому тля виділяє спеціальну солодку субстанцію, і мурахи поїдають цю субстанцію. Тому мурахи часто заважають сонечку харчуватись тлею. Але для сонечка мурахи не є загрозою. Ну, якщо, звісно, сонечко не попаде у великий мурашник. А так, десь на стеблі, коли декілька мурах, вони, в принципі, не є загрозою для сонечка. Тому воно собі мирно сидить і особливо не боїться мурах.
Хочу згадати своє дитинство, коли я був малий і ще школярем. Я на літніх канікулах їздив у село до бабусі і допомагав їй пасти корову. Там на полі, коли корова паслася, ми спостерігали за цим дивним жучком сонечком. Садили його на руку і чекали, поки воно злетить. При цьому примовляли різні віршики. Взагалі прекрасна була пора. У сонечка майже нема природних ворогів, його ніхто не їсть. Жаби і ящерки не їдять, не полюють на нього дрібні звірки і павуки. Тому воно й повзає, не поспішаючи і не ховаючись. На зиму ці комашки ховаються у тріщинах дерев, під корою, у купах листя і впадають у сплячку. Влітку сонечко має мирний і спокійний вигляд. Насправді це хижак і не нажера. Пожива багатьох сонечок – попелиці. Кепсько їм приходиться, коли на них нападає сонечко. Втекти вони не можуть, злетіти й поготів. Повзає сонечко по стеблині з попелицями і поїдає одну за одною. Йому треба багато їжі. За день воно з'їдає сотню, а то й більше попелиць. Ці жуки – чудові захисники наших полів, садів і городів. У житті сонечок є багато секретів. Наприклад, навіщо вони збираються в багатотисячні стада і сидять на одному місці? Одного теплого липневого дня на березі озера розмістилася багатокілометрова червона жива стрічка. Це сонечка обліпили прибережні камені. Вчені ентомологи припускають, що під час таких посиденьок сонечка обмінюються якоюсь дуже важливою для них інформацією. Навіщо сонечку такий яскравий наряд? Щоб не чіпали. Забарвлення попереджає про те, що вона неїстивна. Про сонечко написано багато легенд і казок. Українська література в цьому не виключення. Легенди і казки в основному складені про те, як сонечко спасає різні рослини від ненажерливої тлі. Тому я сам читав багато казок про сонечко.
А є й комахи-паразити. З таненням снігу з'являються комахи, яких слід остерігатися. Це кліщі. А як же вберегтися від кліщів, ти знаєш? Йдучи в ліс, обов'язково надягай головний убір. Кожні дві години оглядай себе, аби виявити кліщів. Використовуй для захисту спеціальні засоби. Є такі народні прикмети. Якщо восени довго не зникають комахи, зима буде теплою і сніг ляже пізно. Жуки дзижчать на негоду. Бджоли сидять вдома на дощ, рано вилітають на ясний день. Уяви, що всі комахи зникли. Пофантазуй, що могло б трапитись на нашій планеті? Отже, у природі всі живі організми пов'язані між собою. Комахи – це їжа для багатьох тварин. Вони невід'ємна складова природи. Комах слід берегти. За допомогою різних джерел підготуй проект «Травневий хрущ. Користь чи шкода?» І наступного разу розкажи про нього. Ти можеш поділитися своєю інформацією з рідними, з друзями або з однокласниками на наступному уроці. Робота у друкованому зошиті на сторінках тридцять першій та тридцять другій. Дякую за увагу. До зустрічі!